Я Джуліа. Ти звідки. Я з Каліфорнії. А це мої хлопці. Привіт. Привіт. Стрибай з нами Америку. Пешеру прагнень хочеш побачити. Є купи Усе може змінитися в миті. А ти сміливо так гуляти з чотирма незнайомими хлопцями. Тут стається багато поганого. Ходімо зі мною. Нам треба йти. він дзвонив. Сказав, потрібно четверо хлопців. Мені потрібно поїхати дещо владнати. Можеш повертатися в готель. Я їду з тобою. Скажи мені, що відбувається. Ти хоч лежати! Кинь пістолет! Хочу зараз. Скоро у кінотеатрах.